Вирішила записати трошки розмовного відео, поділитися своїми думками. Наче й свята вже наближаються, якось настрій так він стрибає. Планувала я знімати влогмас, але якось не вийшло. Все думала, ну, можливо, там 1, 2, 3 дні я так це відтягну і потім буду наганяти, знімати відео, викладати кожен день. І розумію, що в мене просто на це бажання немає. Бажання, часу, є багато справ, домашніх справ, постійні прибирання, тому що місця в нас бракує, самі знаєте, показувала не раз, що ми постійно якось переставляємо меблі для того, щоб вивільнити місце хоча б там для гри дітей. От бачите, синочок лізе <laughs> мені на робочий стіл, де лежать мої матеріали. Тобто все це повинно лежати десь в окремому місці, воно так, не скажу, що прям сильно в доступі, але воно лежить так, що це можна дістати, розкидати. І, в принципі, я постійно десь щось прибираю, бо мені треба все скласти кудись повище, потім я це знімаю, потім піднімаю, розбираю, і в мене не залишається часу, щоб придумати якийсь дизайн прикраси і взагалі її створити. Миримося, сваримося за ці, так би мовити, сантиметри вільного простору. І я розумію, що, можливо, колись треба було на чомусь зекономити та зібрати на власне житло. Але ми цього не зробили. Ми робили тут ремонт, якісь покупки робили. І зараз я розумію, що, ну, як вже є, так воно. Ой, вимкнуло світло, вже краще. Думала я про те, коли ж я буду ставити ялинку. Розумію, що ялинка в мене велика, займає достатньо місця, і в нашій вітальні, так би мовити, в кімнаті моєї мами, вона сказала, щоб ми її не ставили. І, скажімо так, в нашій кімнаті треба знов робити перестановку для того, щоб поставити нам ялинку. Ялинка в нас одна, вона велика. Я давно мріяла саме про таку ялинку, яка була під саму стелю. Але її нижній діаметр, він десь 1,20 м або навіть більше. Є місце, невеличке місце у куточку біля дитячого ліжка. Можливо, ми переставимо звідти стелаж і якось її туди поставимо, не будемо розправляти гілки повністю, так, щоб вони, можливо, біля стіни були так Більш пласкі, а тут ми її спробуємо розпушити. Не знаю, що з цього вийде, бо мені хотілося ще якісь світлодіодні гірлянди повісити. Думаю, все ж таки завтра зробити перестановку і якось витягнути ту ялинку.
Щоб трошки привести думки до ладу, завітали в Ашан. Там доволі велика новорічна вітрина, багато різних кульок. Я, як завжди, кожного року шукаю кульку з символом року, щоб у мене вже зібрався набір з 12 тварин зодіаку.
Знайшла ось такий варіант, але тут, крім змії, ще є малюнки, а мені потрібна саме біла кулька. Ось тут прозорі прикраси дуже гарні.
В класичних червоно-зелених кольорах.
Санти, різні набори, наклейки, костюми. Тут ще набори з цікавими кольорами. Є в горщиках туї для саду, ялинки теж в горщиках, штучні ялинки. Напевно, коли вийде це відео, вже все розкуплять. І ось так виглядає наша ялинка. Стелаж ми не прибирали, помістилася, нижній ряд повністю не розправляли. Лунка сидить під ялинкою, дуже їй там подобається. Дістали гірлянду штору, теж на ялинку, щоб було поєднання холодного і теплого світла. Розплавляємо мотузочки. Дістала написи з Новим роком. Одну розвісила на дитяче ліжко, другу, напевно, повісимо у вітальні на карниз.
Зробили ось таку різдвяну зірку, на неї буде окремий майстер-клас на каналі.
Ось така в нас вийшла новорічна фотозона невеличка. Зробили ось цю різдвяну зірку для того, щоб колядувати, щедрувати.
Дякую за перегляд, вітаю з Новим роком, миру, добра, злагоди!